Вітаю! Я Артем Захаров, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Артанія». Наша місія – це створення нової культури адвокатури. Що я маю на увазі? Це адвокати, які володіють духовним інтелектом, емоційним інтелектом, які можуть розігрувати складні стратегії, які впевнені у власних діях, які розуміють глибоко потреби свого клієнта, які поважають один одного і саме головне, які мають обов'язково дорослу позицію бути відповідальними перед собою, відповідальними перед клієнтом, відповідальними перед компаніями і навіть перед світом. Ми маємо провести нашого клієнта за руку до його безпеки та впевненості. Які цінності ми пропонуємо? Які цінності у нас в компанії? Репутація – це один із головних факторів успішної адвокатури, успішного адвоката. Довіра. Ми цінуємо нашого клієнта і виконуємо свої обов'язки і зобов'язання незалежно від зовнішнього та внутрішнього впливу. Відповідальність. Я вже сказав про відповідальність, це дійсно один із головних критеріїв, яким серед адвокатів. Чесність, винахідливість. Ми завжди підходимо креативно і цікаво до тих подій, до тих обставин, з якими ми зіштовхуємося, і шукаємо самий не тільки ефективний, а ще й цікавий вихід із певної ситуації. Рішучість і сміливість – це точно про нас. Ми не сумніваємося, ми діємо, ми беремо планку завжди вище. Надійність. Якщо ви з нами, то ми з вами вже точно. Ну і наостанок, звичайно, ми хочемо, щоб з нами були ті люди, які поділяють наші цінності, які готові зростати з нами, бути цінними для нас, надихатися нашими цінностями, надихатися нашою метою і створювати разом цей світ краще, приносити користь, ну і відповідно бути ефективними, класними, крутими разом. Дякую.